Семінар-практикум на тему надання домедичної допомоги постраждалим, який пройшов 23 вересня у Радехові, є складовою цільового соціального проекту, що передбачає поширення медичних знань серед фахівців та населення. Виконавцями проекту стали викладачі Львівського медичного коледжу післядипломної освіти. Семінар у Радехові вони провели для учителів загальноосвітніх шкіл з профільних дисциплін, а відкрила його заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Марія Климочко.
Шановні вчителі, рада вас вітати сьогодні на такому семінарі тренінгу. Ну, я думаю, що не треба зайвий раз нагадувати, що здоров'я кожної людини – це є найцінніший дар, а здоров'я наших дітей – це особливо те, про що ми маємо кожен піклуватися. І ви, власне, належите до такої категорії людей, які викладають предмети, дотичні до здоров'я наших дітей і до здоров'я нації в тому числі. Саме тому ми відкликнулися, адміністрація відділу освіти відкликнулися на пропозицію директора медичного коледжу Лесі Григорівної Вовк, яка є уроженкою Радехова. І вона вийшла з такою пропозицією, щоб провести за участю фахівців такий семінар-тренінг по наданню першої долікарської допомоги. Звичайно, що кожен з вас має певну базу, так, чим користується при викладанні предметів, але от, власне, можна 10 разів про те саме говорити, але якщо попробувати це на практиці, то воно значно більше користі дасть, ніж багато лекцій і теоретичних знань. Тому, власне, сьогодні ви будете мати таку можливість щось почути, можливо, для себе нового, а також попробувати надавати таку першу долікарську допомогу, щоб потім навчати наших дітей.
До послуг слухачів семінару в кіноконцертній залі телестудії «Радехів» було представлено плакати і брошури, нормативні документи, найрізноманітніше медичне обладнання та засоби надання невідкладної домедичної допомоги постраждалим. Семінар, як і приїзд самих викладачів, забезпечила координатор проекту, директор Львівського медичного коледжу післядипломної освіти Леся Вовк.
В нашому коледжі проходять післядипломне навчання молодші медичні спеціалісти більше за 78 професіями, більше як 5 тисяч медичних сестер, фармацевтів, акушерок в нас проходять післядипломну підготовку кожного року. Звичайно, ми їм багато розказуємо, багато даємо нової цікавої інформації. І сьогодні вам будуть проводити заняття наші найдосвідченіші викладачі з невідкладної медичної допомоги. Ви вчите дітей. Можуть бути різні ситуації, десь на заняттях фізкультури, на перерві, ви йдете десь в походи, і потрібно надати допомогу. Але, знаєте, часом можна стояти, чекати тої швидкої допомоги чи, наприклад, якоїсь медичної кваліфікованої допомоги.
І від цього може залежати не тільки життя чи дитини, чи любої людини, не тільки здоров'я, але й життя тої людини. Так що на сьогоднішньому тренінгу ви отримаєте багато дуже нової, цікавої інформації теоретичної, а також всі освоїте практичні навички на манекенах.
Першу теоретичну частину семінару розпочала викладач вищої категорії медичного коледжу Світлана Говзан. Її лекція стосувалась правильності і послідовності перших реанімаційних заходів в побутових умовах та можливих наслідків їх неправильного застосування.
Я зараз дуже коротенько вам розкажу, як виглядає стан життя і смерті, що треба робити на догоспітальному етапі, як його визначити, як грає час роль на вашу користь і на користь людини, якій ви будете надавати допомогу.
В лекції Світлани Говзан розглядались прийоми невідкладної медичної допомоги при ураженні струмом, термічних та хімічних опіках, при нещасних випадках на воді, падіннях, забоях та переломах. Особливий акцент ставився на прийомі штучного дихання та непрямого масажу серця. Імовірні нещасні випадки вдало ілюструвались прикладами з шкільного побуту. Усю найновішу інформацію слухачі семінару ретельно нотували. Викладач вищої категорії медичного коледжу Оксана Жогло ознайомила слухачів семінару з нормативними документами та алгоритмом дій при наданні домедичної допомоги у невідкладних станах. Незайвими, на її переконання, стануть навики першої допомоги під час воєнних дій та у випадку терористичних актів.
Значить, ми чи підходимо, чи підповзаємо, треба подивитися, чи варто до тієї людини підповзати, чи ні. Коли є відірвана голова, або вона є мертва, а є небезпека нашого, може бути працювати той самий снайпер, нічого до нього підповзати. Потім потрібно окликнути, чи ти мене чуєш, чи що з тобою сталося. Значить, коли людина нам відповідає, значить, ми вже будемо знати, що людина при свідомості. Коли людина нам не відповідає, значить, ми далі є певний алгоритм дій.
До уваги слухачів семінару на великому екрані було представлено цілий ряд навчальних фільмів із надання постраждалим першої домедичної допомоги. На муляжах та манекенах демонструвались наслідки різноманітних травм та застороги для рятувальників при наданні домедичної допомоги постраждалим. При тому, зокрема, наголошувалось на особливостях дитячого організму. Під керівництвом викладача Світлани Говзан учителі на манекенах склали залік з проведення штучного дихання та непрямого масажу серця.
Грудини ми розділили і таким чином, чи так, чи так, як вам зручно, на рівних руках, не стискаємо. І от таким чином, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Усім слухачам семінару практикуму видано спеціальні сертифікати встановленого зразка.